Щоб не засмучувати своїх любих коментаторів, які пишуть, що працювати прибиральницею – це повне дно, вирішила послухати їхньої поради і влаштувалась на роботу у супермаркет.
До речі, в один із моїх найулюбленіших в Америці.
Отже, зарплата дуже низька для початкових позицій типу team member, касир і так далі – це сімнадцять доларів за годину. Для порівняння, на прибиранні у мене стоїть уже тридцять доларів за годину і плюс клієнти інколи залишають на чай. Але замовлення там трапляються не щодня, плюс машину я не можу використовувати вдень, тому що чоловік їздить на роботу. От і виходить, що могла я працювати тільки ввечері і на вихідних, що не дуже зручно. Я б, якщо чесно, займалась би прибиранням зранку до ночі, тому що за це на початку непогано платять, і я, в принципі, це люблю. Поки я в пошуку нормальної роботи та вивчення можливостей навчання тут, це займає багато часу, а я не звикла лежати і плювати в стелю. З плюсів тут тільки знижка на покупки мінімум двадцять відсотків, залежить від департаменту, і спілкування з колегами і клієнтами. Найбільший прикол, який мене вразив, те, що я працюю разом із американцями, які вже тут п'ятнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять років, і це не іммігранти, і вони на такій же позиції, що і я. До речі, працюю я всього двадцять вісім годин в тиждень. Діліться, що вам такого цікавенького розповісти про роботу в Whole Foods.